Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і сьогодні я започатковую нашу нову рубрику, яка проживає, я сподіваюся, більше одного випуску, яка називається «Срачі в інтернеті». Зараз той етап відео, коли я починаю вам розказувати, власне, те, що ви вже прочитали у назві цього відео, але все рівно сьогодні ми будемо говорити про те, чому Джоанну Роулінг з регулярною частотою скасовують. Чому інтернет перетворився на арену гладіаторських боїв між фанатами, між людьми, в принципі, які знаходяться в інтернеті, та самою Джоан Роулінг? Чому навіть люди, яким вона подарувала буквально дорогу у світ, цей виступають проти неї? І, зрештою, найголовніше запитання, а що ж там Бенджамін? Про це і навіть більше ви сьогодні дізнаєтесь у нашому свіжому відео. Набирайте повні келихи маслопива, адже воно буде довгеньким. Сильно більше, ніж мені хотілося би, скажімо так.
Усе почалося не з Джоан Роулінг і навіть не з її сумнозвісного Твіттера, і навіть не з Ікс, хоча це насправді найкоротша відповідь на майже усі кенселінги, а з британської політики. У дві тисячі вісімнадцятому році, коли лейбористська партія, відома своїми гаслами про рівність і справедливість, почала згущувати атмосферу навколо трансгендерної спільноти. До прикладу, людям, котрі вважають себе трансжінками, пропонували заборонити балотуватися від партії. Один із активістів написав пост, у якому відкрито назвав трансгендерних жінок чоловіками у сукнях. До того ж, цей самий активіст був відомий тим, що часто залишав коментарі, де називав трансгендерних жінок чоловіками. Трансгендерна спільнота була обурена, бо обурювалися вони і за менше. І тут з'являється та сама іскорка, яка й підпалила певну частину тіла усьому фандому – Джей Ка Роулінг. Що вона робить, спитаєте ви? Що ж вона наробила такого страшного? Вона лайкнула цей твіт. І одного цього сердечка вистачило, щоб розпочати довге протистояння, яке триває уже багато років. На той момент Роулінг була не лише авторкою Гаррі Поттера, але й політично активною фігурою, пов'язаною із лейбористською партією. Оскільки це твіттер, то її лайк виглядав не як випадковість, а як свідомий жест підтримки цієї риторики. ЗМІ одразу підхопили історію, перетворивши її на скандал, бо на те вони й сучасні ЗМІ. Роулінг назвали символом нетерпимості, а деякі журналісти навіть оголосили проти неї хрестовий похід. Хоча письменниця намагалася мовчати, саме цей лайк розпочав багаторічну боротьбу, яка й досі не вщухає.
От так от просто, така от дрібничка, як лайк, може через ефект метелика легким е, помахом цього самого метелика здійснити підривання гепць е, на іншій частині нашої планети. А якщо ви ще не зрозуміли вже якусь там фразу англійської мови, так взагалі ще може бути гірше. От так от, знаєте, щоб, е, не дай Боже, не підтримати щось не те, власне, і варто прокачувати англійську мову. Якщо ваш рівень англійської це е, What is the weather like today чи Hello, one beer, please, то пора щось змінювати у своєму житті. У цьому вам допоможе школа Green Forest. І щоб ви не відкладали це діло на потім, отак от одразу, Зі старту ми даруємо вам подарунок у вигляді знижки п'ятсот гривень із промокодом GEEK на оплату будь-якого онлайн-курсу.
Тут найбільша англомовна ком'юніті країни, де кожен рік двадцять тисяч студентів питають не що, а «Excuse me, could you please repeat that?» У школі англійської мови Green Forest ви самі можете обрати графік своїх занять, а до курсів можна приєднатися із будь-якої точки планети, навіть із Житомира, адже навчання проходить онлайн у Zoom, так що можна одночасно вчитись і пити чай у шкарпеточках із ведмедиками. Повна свобода. Є курси для усіх рівнів, якщо ваш максимум поки що my name is і далі зазвичай паніка, то вам до Starter. А якщо уже готові розбиратися у різниці між Present Perfect і Past Perfect та не впадати у відчай, ласкаво просимо до Advanced. Курси є двох видів: стандартний чотири місяці або інтенсивний дев'ять тижнів. І головне, що усі вони за доступною та приємною ціною.
Найближчий курс стартує п'ятого березня, тож це ваш знак нарешті почати. Щоб записатися, просто пройдіть онлайн-тести, менеджер допоможе вам підібрати необхідну групу.
У кожного студента буде доступ до інтерактивної платформи Notes та особистий кабінет у додатку My Green Forest, де можна слідкувати за своїм прогресом, виконувати завдання, проходити тести та контролювати, що ви вже вивчили, а що іще потрібно підтягнути. А ще вас просто завалять приємними бонусами. Перший безкоштовний урок, інтерактивні завдання, розмовні клуби із носіями мови, спецкурси та багато інших онлайн-івентів.
Саме час зробити перші кроки, перестати нарешті плутати десерт і пустелю. Переходьте за посиланням в описі, проходьте безкоштовний тест, реєструйтесь на курс і виводьте свої срачі на міжнародний рівень.
Далі вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році був випадок, коли письменниця відкрито підтримала жінку, звільнену за нібито трансфобську позицію. А все почалося із рішення уряду Шотландії дозволити людям самостійно визначати стать в офіційних документах. Серед тих, хто відкрито виступив проти, була Майя Форстейтер, співробітниця британського аналітичного центру. Вона писала у Твіттер, що існують лише дві біологічні статі, а чоловік не може просто так стати жінкою. За ці висловлювання її і звільнили. Але Майя терпіти не стала і подала до суду, аби там визнали, що особисті погляди не мають впливати на роботу. Суд вирішив інакше. Її слова визнали такими, що принижують людську гідність і можуть завдати трансгендерним людям значного болю. Ось тут за неї вступилася Роулінг, яка написала у Твіттер: «Одягайтесь як хочете, називайте себе як завгодно, спіть з будь-ким дорослим, який на це згоден. Живіть щасливо в мирі та безпеці, але виганяти жінку із роботи за слова про те, що стать справді існує?» ЛГБТ-активісти швидко звинуватили письменницю у небезпечній трансфобній пропаганді, а дехто вимагав, щоб Роулінг назавжди зникла із публічного життя. А що ж сталося із Майєю Форстейтер? У дві тисячі двадцять третьому році вона все-таки виграла справу. Суд постановив виплатити їй сто тисяч фунтів стерлінгів компенсації, а це близько сто двадцять сім тисяч доларів.
В гривнях це приблизно дуже багато. Не найгірший бонус за принциповість у соцмережах, правда? І хто ж радів її перемозі, як не Джоан Роулінг? ел ге бе те-організація із черговою абревіатурною назвою ГЛЕД спробувала загасити конфлікт і запропонувала Джоан Роулінг неформальну дискусію із представниками трансспільноти. Але команда письменниці відмовилася, на що у організації відповіли досить різко. Джоан Роулінг, яка надихала дітей вірити у краще майбутнє, тепер підтримує антинаукову ідеологію, що заперечує людяність транслюдей, трансчоловіки, трансжінки і небінарні люди не загроза, але вважати інакше означає наражати їх на небезпеку. Ми тим часом в червні двадцятого року, коли Джоан Роулінг ретвітнула ту саму трикляту статтю, у якій йшлося про людей, які мають менструацію. Вочевидь, не погоджуючись із тим, що в тексті не було використано слова «жінки», Джоан Роулінг написала: «Люди, які менструюють, я впевнена, що для таких людей вже є визначення. Хто-небудь допоможіть мені. Жанки, жунки», написала вона, очевидно, в досить іронічному тоні. Цей перший твіт викликав багато резонансу, але авторка не відступала і написала про свої погляди більш детально. Якщо біологічної статі не існує, то одностатевого кохання теж немає. Якщо статі не існує, то вся реальність, у якій живуть жінки, зникає. Я знаю багатьох транслюдей і люблю їх, але розмиття концепції біологічної статі відбирає у багатьох людей можливість осмислено обговорювати своє життя. Я кажу правду, а не намагаюся когось образити. Я поважаю право кожного трансгендера жити так, як комфортно. Я вийду разом із вами, якщо буде дискримінація. Моє життя формувалося тим, що я жінка. Я не вірю, що казати про це – це прояв ненависті. Ці слова, певна річ, лише підлили масла у вогонь. Якщо до цього Роулінг ще могла якось уникати відкритої конфронтації, то тепер її остаточно записали в антигерої. Точніше, навіть лиходії-лиходійченки. Одразу згадалася дилема із серіалу «Хорас і Піт», але це питання я, звісно, що обов'язково задав би самому Редкліфу при зустрічі. Емма Вотсон, яка давно зарекомендувала себе як активна феміністка та захисниця прав меншин, більше ніж акторка, вирішила не мовчати і також засудила позицію письменниці. Транслюди є тими, за кого себе видають, і заслуговують жити своїм життям без постійних запитань чи тверджень, що вони не ті, ким є. До цієї заяви приєдналася і Бонні Райт, а потім свої п'ять копійок вставив і Еді Редмейн. Що цікаво, Еді свого часу зіграв трансгендерну жінку у фільмі «Дівчина із Данії», за що отримав купу нагород. І він явно знає, про що говорить.
Повага до трансгендерних людей залишається е, культурним обов'язком. Як людина, яка працювала із Джоан Роулінг, із членами транспільноти, я хотів би абсолютно чітко заявити, я не згоден із коментарями Джо.
Ну, як завжди, є ті, хто намагається залишатися максимально нейтральними. Скажімо, Том Фелтон, намагаючись уникнути гострих кутів, заявив, що підтримує права людини із усіх-усіх боків. Це також нагадування, що хоча Джо і є засновницею цих історій, вона не була частиною знімального процесу.
як дехто може подумати. Здається, я пригадую, що бачив її на знімальному майданчику лише раз чи двічі. Навіть у цій суперечливій історії були ті, хто виступив на захист Джоан Роулінг, зокрема Робі Колтрен, який скоріше за все думає, що Твіттер – це ще одне заклинання із Гаррі Поттера. Я не думаю, що те, що вона сказала, було образливим. Я не знаю чому, але є ціле покоління людей, які сидять у Твіттері, чи як його там, і чекають, щоб їх образили. Вони б не виграли війну, чи не так? Я не хочу бути втягнутим у все це через всі ці ненависні повідомлення і усе це лайно, яке мені не потрібне в моєму віці. Висловилася і Гелена Бонем Картер. У листопаді двадцять другого року акторка встала на захист Роулінг, назвавши цькування письменниці повною нісенітницею. Це жахливо, повна нісенітниця. Я думаю, що її переслідують. Це було доведено до крайнощів засудження людей. Вона має право на власну думку, особливо якщо вона зазнала насильства. Кожна людина має власну історію травми і формує свою думку на основі цієї травми. І ви повинні поважати походження людей і їхній біль. Ви не повинні погоджуватися з усім, це було б божевіллям. Вона не мала на увазі щось агресивне, вона просто говорить щось із власного досвіду. Через кілька днів після цього Роулінг опублікувала емоційну статтю, у якій зізналася, що у минулому пережила сексуальне та домашнє насильство. Вона намагалася пояснити, що її позиція – це не ненависть, а турбота про безпеку жінок.
Я вірю, що більшість транслюдей не становлять загрози. Вони самі часто перебувають у небезпеці, але я також не хочу, щоб біологічні жінки були в меншій безпеці.
Якщо я правильно розумію, то її хвилювало, що якщо будь-який чоловік, який ідентифікує себе як жінку, отримує доступ до, скажімо, жіночих туалетів і роздягалень, це може бути злегка небезпечним. Та ця аргументація нікого не переконала. Активісти навели дослідження, які показують, що у країнах, де транслюдям дозволено користуватися туалетами та гендерною ідентичністю, рівень нападів на жінок не зріс. І, як казали самі активісти, чоловікам не треба нічого вигадувати, вони уже нападають, будучи чоловіками. Але найбільше обурення інтернету викликав інший момент. Роулінг заявила, що трансактивісти популяризують трансгендерність серед підлітків, що, на її думку, призводить до зростання кількості переходів серед дівчат. Вона вважає, що деякі з них плутають свої емоції чи намагаються вирішити особисті проблеми через зміну гендеру чи, чи статі. Я злегка заплутався. У відповідь на це Роулінг вчергове звинуватили у спекуляціях і нагадали, що такі заяви лише розпалюють ненависть навколо транслюдей.
Ну а ще в одному із подкастів авторка натякнула, що смертежери з Гаррі Поттера – це алюзія на, хто б міг подумати, агресивність трансактивістів.
Different places, and
Смертежери, стверджували, нас створили, щоб ми жили таємно, і зараз наш час.
there was always a sense of knife edge about it, about whether it would be able to limp on and how
Усі, хто проти нас, мають бути знищені.
Вони демонізували тих, хто не був схожий на них. Скандали навколо Роулінг набирали обертів, і здавалося, що кожен її крок ставав приводом для нових обвинувачень. У вересні дві тисячі двадцятого року на полицях з'явився її роман «Бентежна кров» і одразу ж опинився у центрі суперечок. У книзі серійний убивця Деніс Крід викрадає жінок, переодягаючись у жіночий одяг. Начебто звичайний сюжетний хід, тим більше, що персонаж не є трансгендером, а робить це виключно для конспірації. Але оскільки Роулінг уже міцно закріпила за собою репутацію трансфобки, цього вистачило, щоб звинувачення посипалися на неї із новою силою. А критики в один голос заявили, що книга пропагує тезу «ніколи не довіряйте чоловікам у сукнях». Письменницю знову ж таки вкрай іронічно навіть звинуватили в одержимості темою трансгендерів і спробах виставити їх агресорами. Після цього деякі особливо уважні читачі звернули увагу на її псевдонім Роберт Гелбрейт і помітили цікавий збіг. У двадцятому столітті існував психіатр Роберт Гейлбрейт Гіт, який намагався вилікувати гомосексуальність електрошоком. Совпадіння? Ну кому як. Людям не було чим зайнятися, і вони взялися за Гаррі Поттера, уважно шукаючи там якихось нових прихованих фобій. І що ви думаєте, їх, звісно, що знайшли. Тепер акторку звинувачують у фетфобії. Логіка проста. Негативні персонажі, як от дядько Вернон, Дадлі Дурслі чи дружки-пиріжки Драко, Мелфоя, Греб і Гойл, майже завжди описуються як товсті і незграбні. Роулінг навіть не соромиться порівнювати їх із свиньми. А ось серед позитивних героїв таких прикладів мало або зовсім немає. Єдиний виняток – Невіл Лонгботом, але і то він до кінця історії трансформується із гидкого каченяти у справжнього легіня-красеня, якого можна виставляти на обкладинку журналу. Втім, претензії до Роулінг були не тільки через трансгендерну тему. Ще у дві тисячі шістнадцятому році вона написала статтю для сайту Pottermore про чаклунів Північної Америки, де використала легенду індіанців Навахо про перевертнів. Але й тут Роулінг отримала хвилю критики. Представники корінних народів обурилися, що їхня історія і легенди використовуються у комерційних цілях без жодного контексту чи поваги до культурного спадку. Здавалося, що кожне її слово, кожен новий текст чи навіть вибір псевдоніма автоматично ставав причиною нового скандалу. І що більше вона намагалася пояснити свою позицію, то сильніше роздмухувалося полум'я ненависті довкола її імені. Але цього виявилося замало, і тепер настала черга расизму. Спочатку згадали домових ельфів, які нібито символізують рабство, хоча знову ж таки у самих книгах і у фільмах рабство цих самих ельфів не було показано як щось хороше чи правильне. А потім взялися за гоблінів. Виявляється, якщо вони жадібні та одержимі золотом, то це натяк на євреїв. І байдуже, що подібний образ існував у міфології задовго до Роулінг, обурення уже не спинити. Утім, навіть єврейські організації виступили на її захист і стверджували, що ці звинувачення більше говорять про спотворне сприйняття суспільства, ніж про саму письменницю. Бо виходить, що це активіст бачить в носатих любителів золота євреїв, тому тут виходить класичний випадок пу-пу-пу. А ще вона не раз публічно підтримувала єврейську спільноту, зокрема засудила напад Хамас на Ізраїль у дві тисячі двадцять третьому році. Але зупинятися на цьому ніхто не збирався. У липні двадцятого року користувач Twitter звинуватив Роулінг у тому, що вона лайкнула твіт, де гормональну терапію порівнювали із антидепресантами, а людей, які їх приймають, називали лінивими. Письменниця відповіла досить різко, мовляв, вона ігнорує погрози смерті та зґвалтування, але не терпітиме, коли її слова перекручують. І вчергове розкритикувала медичну систему, адже молодь із психічними розладами занадто легко направляються на гормональну терапію. На календарі у нас дві тисячі двадцять перший рік, коли з'являються перші чутки про серіал по всесвіту Гаррі Поттера від ен ве о, ейч бі о. Телеканал миттєво розкритикували за те, що він дає Роулінг заробити грошей. Але у грудні вийшов ювілейний спецвипуск «Гаррі Поттер двадцять років по тому», письменниця у ньому навіть не з'явилася, як собаці кістку фанатам кинули лише архівні кадри. Не знаю, наскільки правда у цих словах, але за словами авторки, це було її власне рішення, адже фільм більше про кіно, ніж про книги. Деякі журналісти порівняли це із вечіркою у Букінгемському палаці, але без королеви. І що відсутність Роулінг позбавила випуск глибшого розуміння феномена Гаррі Поттера, адже саме вона могла б пояснити, чому її історії стали настільки близькими мільйонам глядачів. дві тисячі двадцять третій рік і черговий скандал, коли вийшла гра Hogwarts Legacy. Борці за справедливість закликали її бойкотувати, адже Warner Brothers знову платить ті самі Роулінг за права. Черговий твіттерський сплеск зробив грі тільки рекламу, і її продажі йшли виключно вгору. Потім стався іще один міні-твіттерський скандальчик. На картинку із написом «Транс-жінки – це жінки» вона просто відповіла «ні». А пізніше заявила, що краще сяде у в'язницю, ніж погодиться із гендерною ідентичністю транслюдей. Про скандал навколо серіалу по Гаррі Поттеру та теми транс-дітей я тут розповідати не буду, бо вже детально розібрав усе в одному із наших минулих відео. Дуже рекомендую, там багацько цікавого. Але чому саме Джоан стала об'єктом такої ненависті? Ну, окрім того, що вона дуже популярна і якби легше її травити в інтернеті. Адже вона не єдина публічна особа, яка висловлює непопулярні думки та й робить це значно м'якше за інших. Більше того, коли буквально Кеньє Вест чи Є, чи як він там себе називає, починає називати себе м- отим самим поганим словом і буквально якби в цьому зізнається, то якби я не бачив подібного скандалу узагалі. Покекали, посміялись та й пішли собі далі. Джоан не заперечує існування трансгендерів, коректно вживає займенники і навіть визнає проблеми, з якими вони стикаються. У чому ж річ? У любові. Джоан Роулінг колись була мамою Ро для цілого покоління. Її книги створили світ, де приймали кожного, ким би ти не був. І раптом ті, хто виріс із її історіями, відчули себе зрадженими. Для мільйонів читачів цей всесвіт був місцем порятунку. Для багатьох трансгендерних людей історія Гаррі стала алегорією їхніх життів. Як і Гаррі, вони росли у світі, де їхню справжню ідентичність замовчували або ненавиділи.
Як і Гаррі, вони відчували неприйняття і самі не одразу розуміли, хто вони. Перша книга серії з'явилася на полицях ще у далекому дев'яносто сьомому році, у ті часи, коли Л Г Б Т-персонажі здебільшого залишалися десь у глибокій е, шафі, так би мовити. Тоді легалізація гей-шлюбів здавалася чимось із далекого майбутнього, а слово diversity мало приблизно таке ж розуміння, як і магл до виходу Поттера. Тому на момент виходу перших книг рівноправність жіночих і чоловічих персонажів і засудження будь-якої нерівності здавалося революційними ідеями. Але час невпинно змінював цінності, в якийсь момент і до Гаррі Поттера почали виникати питання. Навіть особисто у мене. Особливо ці питання загострилися, коли Джоан Роулінг спробувала осучаснити свій світ постфактум. Мій улюблений приклад – це оголошення, що Дамблдор, як виявився, гей уже після завершення серії. І тут стає цікаво, у жодній книзі навіть натяку на його орієнтацію не було. Ні спогадів про минуле кохання, ні загадкових фраз, які б змусили на щось запідозрити, як, наприклад, у тому ж Last of Us першій частині, де прямо не говорилося про партнерство Біла і того другого, але всі розуміли, хто хотів розуміти. І ось раптом, бум, Дамблдор тепер представник Л Г Б Т-спільноти і крутив шури-мури із Гріндельвальдом. Як казала сама Роулінг, орієнтація Дамблдора не мала значення для сюжету, але деякі читачі розцінили це зовсім інакше, як квір-бейтинг, тобто спробу привернути увагу Л Г Б Т-аудиторії задля маркетингу. Утім, насправді це питання набагато складніше. Уявімо, що Джоан справді мала намір зробити Дамблдора геєм у дитячій книжці в дев'яносто сьомому році. Чи підтримали б це тодішні видавці? Особливо, якщо врахувати, що навіть її ім'я на книжках писалося виключно із ініціалами, щоб не зразу можна було сказати, що автор цих самих книжок – жінка. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли роль Герміони в Гаррі Поттері і Прокляте дитя віддали темношкірій акторці, Роулінг заявила, що карі очі, кучеряве волоссячко, дуже вумна, біла шкіра взагалі там ніде і не згадувалася. Фанати одразу взялися перевіряти книги і, звісно, що знайшли описи Герміони із білою блідесенькою шкірою. А Роулінг, ти точно сама писала ці книги? Саркастично питали вони, натякаючи, що авторка просто намагається догодити сучасним трендам. Це і було, мабуть, одним із найяскравіших прикладів того, як спроба загравати з інклюзивністю перетворюється на відвертий фарс. Багато хто побачив у цьому банальний маркетинговий хід, аби сподобатися новій аудиторії. Але у серпні дві тисячі двадцять третього року ім'я Роулінг взагалі стерли з історії, щоправда, історії музею попкультури в Сіетлі, який прибрав усі згадки про неї з виставки фентезі, світи міфу та магії. І навіть зі зали слави наукової фантастики та фентезі вона вилетіла. Куратор виставки трансгендер Кріс Мур порівняв її із Дементором, звісно що. Дякую, що не з Гітлером. Цього разу радість висмоктує не Дементор, а щось набагато холодніше.
Але найбільше абсурду сталося у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. В Шотландії набув чинності закон про злочини на ґрунті ненависті, який криміналізує
Принизливі висловлювання щодо трансгендерної ідентичності. І серед трьох тисяч скарг, поданих до поліції, опинилася скарга на Роулінг. Поліція заявила, що не вбачає в її словах складу злочину, але письменниця не втрималася від коментаря.
That there is a vast global humanitarian crisis that affects children overwhelmingly, that most of us are in total ignorance.
Свободі слова в Шотландії кінець. Якщо точний опис біологічної статі вважатиметься злочином, якщо вони переслідуватимуть жінку за те, що вона назвала чоловіка чоловіком, я повторю її слова і нехай звинувачують нас обох. У все тому ж дві тисячі двадцять четвертому році Деніел Редкліф чергово прокоментував скандали навколо Джоан Роулінг і знову засудив висловлювання письменниці. Він виправдовувався, що вони з Роулінг не спілкувалися уже кілька років, і запевнив, що завжди підтримуватиме права Л Г Б Т К плюс. Що ж до звинувачень у невдячності від прихильників письменниці, Редкліф відповів без зайвих емоцій. Є версія, що фразу «ці троє дітей невдячні нахаби» люди завжди хотіли написати і нарешті вже й змогли.
You look very gay on screen. And as soon as and, and they put all the other makeup on and stuff. And when I saw that, it was like, okay, I don't have to worry. Did everyone get this?
Тож я думаю, це добре для них.
Um, but uh, yeah, no, there's also they just opened this, like, like a massive Harry Like weird manny voices and facial expressions.
Очевидно, що Гаррі Поттер не відбувся без неї, так, тож ніщо в моєму житті, напевно, не сталося б так, як сталося без цієї людини. Схоже, що Джоан Роулінг не збирається пробачати Деніела Редкліфа та Емму Вотсон за їхні публічні вислови. Коли один із шанувальників запитав у Джоан, чи змогла б вона пробачити цих двох, якби вони вирішили публічно вибачитися за свої минулі заяви, письменниця відповіла доволі стримано, мовляв, деякі речі забути просто неможливо.
I think of them the way that you would think of a friend when a mem- when something triggers a memory of them.
Боюсь, це небезпечно. Знаменитості, які приєдналися до руху, які прагне підірвати важко завойовані права жінок, які використовували свої платформи, щоб підтримати перехід неповнолітніх, можуть зберегти свої вибачення перед травмованими детранціонерами та вразливими жінками, що залежать від одностатевих просторів.
So yeah, I suppose they do, they really do live in your subconscious. Some characters more than others, but obviously characters that you're with over multiple books, they really stay with you. They don't.
Редкліф і Вотсон, в свою чергу, відкрито підтримують права транслюдей. Редкліф, наприклад, брав участь у круглому столі з трансгендерами та небінарними дітьми, організованому благодійною організацією The Trevor Project. Під час зустрічі він заявив: чому ми не можемо довіритися дітям, щоб вони сказали нам, хто вони такі є?
Of romantic comedies, and I, I but I, and I always wanted to do one, but I, I always wanted to.
Вотсон теж не залишилася осторонь. Акторка каже, що транслюди заслуговують на повагу та право жити так, як вони відчувають. Уся трійця в зборі, адже Руперт Грінт теж висловився на підтримку трансспільноти. Я твердо підтримую трансспільноту.
Months later, and she's going through these radical therapy issues that goal is going to replace the us.
Трансжінки – це жінки, трансмужики – то мужики. Ми усі повинні мати право жити із любов'ю і без осуду. На захист Джоан Роулінг виступив Кейсі Блойс, представник Ейч бі о Max. Він уникав гучних заяв, але наголосив на головному.
Life and a lot of their creative energy.
Ми не будемо занурюватися в складні онлайн-дискусії.
So you want to make sure that they're one hundred percent invested.
Наша головна мета – те, що з'являється на екрані.
I just want to make sure that there's there's a story there, there's a theme there that they're trying to get at, they're excited.
Історія про Гаррі Поттера – це, знаєте, про любов, прийняття себе та позитив. Саме це для нас важливо, зазначив Блойс, натякаючи, що магія світу Поттера має говорити сама за себе, незалежно від суперечок навколо. Британія. І знову скандал. Цього разу із першою трансгендерною телеведучою новин Індією Вілоубі, яка звинуватила Роулінг у злочині на ґрунті ненависті, та навіть звернулася до поліції. Письменниця, за словами Вілоубі, навмисно назвала її чоловіком, хоча в усіх офіційних документах зазначено жіночу стать. Роулінг не змінила риторики, а ще більше підкреслила, що гендерно-критичні погляди не є злочином, і навіть натякнула, що може подати зустрічний взагалі-то позов Через нападки на неї. Можливо, вам також цікаво, чому деякі люди із Тайваню та Алжиру навіть ненавидять Джоан Роулінг. Я поясню. Справа в тому, що вона жорстко розкритикувала Олімпійські ігри та алжирську боксерку Іман Хеліф, яка перемогла італійку Анджелу Каріні всього за сорок шість секунд. Письменниця назвала ситуацію приколом, а МОК – організацією, яка створює жінконенависницькі умови, дозволяючи чоловікам виходити на ринг проти жінок. Так само вона засумнівалася у праві на участь у змаганнях тайванської боксерки Лінь Ю Тін, посилаючись на те, що обидві спортсменки раніше не пройшли гендерний відбір. Хоча у цьому випадку Роулінг злегка поспішила, бо ситуація з Іман Хеліф куди складніша, але мене вже не вистачає, якщо чесно, на цю тему. Але далеко не усі готові демонізувати Джоан Роулінг, попри усі скандали, у які вона примудрилася вплутатися. Вона не просто одна із найбагатших письменниць у світі, вона ще й одна із найбільших благодійниць. Отримавши перші гонорари, Роулінг почала активно донатити на добрі справи. У дві тисячі п'ятому році вона заснувала фонд «Люмос», який бореться за право кожної дитини на сім'ю, змінюючи систему опіки у всьому світі. У дві тисячі дванадцятому році вона навіть вилетіла зі списку мільярдерів Forbes, бо пожертвувала понад сто п'ятдесят мільйонів доларів на благодійність, а це майже п'ятнадцять відсотків своїх статків. Під час пандемії ковід дев'ятнадцять, я сподіваюся, що можна зараз говорити на Ютубі ці слова і взагалі це словосполучення, вона виділила понад один мільйон доларів на допомогу бездомним і постраждалим від домашнього насильства, а ще сотні тисяч фунтів спрямувала на евакуацію п'ятисот восьми жінок-юристів із Афганістану, яким загрожувала страта. Роулінг підтримувала і Україну також. Її фонд співпрацює з нашою країною ще з дві тисячі тринадцятого року, а у дві тисячі двадцять другому році вона оголосила про пожертву одного мільйона фунтів на підтримку українських дітей. Окрім цього, певна річ, її книги змінили саму культуру читання. The Guardian ще у дві тисячі п'ятому році писав, що Гаррі Поттер зробив для популяризації книг серед дітей більше, ніж будь-яка державна програма грамотності. І це не дивно, бо до дві тисячі двадцятого року серія розійшлася тиражем понад шістсот мільйонів примірників, перекладених на вісімдесят мов. Фактично кожен десятий житель цієї планети засміченої хоча б раз тримав у руках ці книги. Хтось навіть їх читав. Так, Роулінг не мовчить і не боїться конфліктів і відкрито висловлює свої погляди. Вона вперта, принципова, часом різка, але точно не цинічний маніпулятор, яким її намагаються виставити. Зрештою, ця історія про те, як авторка, що написала книгу про боротьбу зі злом, сама опинилася у ситуації, де частина суспільства сприймає її як лиходійку. І якби хто не ставився до неї, одне можна сказати точно. Роулінг уже давно не просто письменниця, а одна із найвпливовіших і водночас найбільш суперечливих постатей сучасної культури.
Ну що ж, на цьому все, я гадаю. Слово за вами. Якщо вам так само, як і мені, було не все зрозуміло, але при цьому дуже цікаво, пишіть, будь ласка, також в коментарях. Взагалі в коментарях пишіть абсолютно все.
А, як вам погодка, як вам зима? Нарешті, якби настала зима, та вже прикольно, що от, в принципі, сніжок. Е, переживаю за песиків, тому всіляких і котиків, тому за можливості, звісно, що рекомендую їх. Ні, я не рекомендую, я наказую. Як собачий генерал, я наказую годувати е, псів і котиків чим-небудь смачненьким і гріти їм дупу всіма можливими способами. Раз ми заговорили, в принципі, за підтримку, то я гадаю, що не зле буде нагадати, що ви підтримували українську армію. Як бачите, сьогодні це неймовірно важливо. Власне, кожен день це неймовірно важливо, тому що, як бачите, е, частина світу ширше, та, яка проти нас, але е, головне, що правильно, щоб ми усі разом почали діяти, тому конкретно зараз все, що від вас вимагається, це не припиняти донатити, донатити, донатити і ще раз донатити. Обов'язково. Якщо у вас є можливість підтримати наш скромнесенький малесенький канал, то знаєте, що це можна зробити за допомогою бази від Монобанк. Всі реквізити будуть вказані в описі до цього відео, але найголовніше, якщо ви залишите якийсь коментар і зробите репост. Для мене це буде, от якщо у вас немає грошей, ви все витратили на армію. По-перше, ви молодці, я вами пишаюсь. По-друге, зробіть репост. Рубрика «А що ж там Бенджамін?»
Па-па-па-па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па-па-па-пам. Па-па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па-пам. Хто лежить увесь день, наче то якийсь пень, це волохатий Бен.
Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що світив своїм хлібалом Тайлер Андерсон, він же я, усе інше робила прекраснюча Юліана, невтомна роботяща. А ви дивилися Geek Journal, тримайтесь на мене одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте. Все, ну давай, пакету, давай, Кривана, давай, Крапчанського. Пау.